Наразі ми знаходимось у Святогірську. 12 вересня місто відзначає річницю звільнення від російських окупантів. Про життя у місті наразі та яким був шлях до його звільнення, сьогоднішня наша розмова із начальником військової адміністрації Святогірська Володимиром Рибалкіним. Вітаю вас, пане Володимире. Ви очолили Святогірську громаду саме в період, коли вона перебувала під окупацією. Які виклики тоді постали перед вами як керівником?
Ну, вся громада не була в окупації. Указом президента 4 липня я був назначений начальником Святогірської міської військової адміністрації. У нас 4 населених пункти після подій військових на нашій території громади, вони повністю фактично знищені. 3 населених пункти були деокуповані, а всього взагалі у нас 13 населених пунктів. Святогірськ є адміністративним центром громади. Перше питання, яке були поставлені, перші кроки, це було логістичне питання і налагодження логістики з гуманітарної допомоги не тільки на території, які деокуповані вже були, а ті території населених пунктів, які були під постійними обстрілами. Тобто, переїжджаючи за Слов'янськ, вже не було мобільного зв'язку, не було електрики, не було будь-яких засобів для того, щоб координуватись з населенням. І тому ми розпочинали все спочатку, самі сідали за кермо, розвозили гуманітарку, з директором Укрпочти Донецької області розвозили пенсії в одній машині. Отак це, з цього все починалося. І коли ми зайшли 12 вересня на територію Святогірська, населений пункт, який був деокупований Збройними силами України, підрозділом Національної гвардії, територіальної оборони, тут взагалі не було логістики, тому що мости всі були знищені під час бойових дій. І фактично ми на човнах перепливали, перевозили по 750 ящиків гуманітарної допомоги лодочкою і пішки розносили. Потім загнали одну машину через Ізюм, бусика, і вже нам стало трошки полегше. І от буквально за декілька місяців після деокупації вже в Святогірську з'явилося світло, по Святогірській громаді почали відновлюватися більш-менш населені пункти. Ну і на сьогоднішній день в нас вже працює 22 підприємця, торгівельні точки, отелі вже є. У нас працює стаціонарне відділення Укрпочти, стаціонарне відділення Ощадбанку, стаціонарне відділення Нової пошти. У нас 4G мобільний зв'язок, у нас вже оптиковолоконний інтернет Укртелеком. Тобто, як кажуть, гуртом і батька легко бити, тому Святогірськ потрохи-потрохи, от уже майже ми підходимо до рік після деокупації, ми потихонечку оговтуємося, оживаємо і розвиваємось.
Наскільки мені відомо, ви перебували у теробороні, що ви також займалися обороною міста ще до його окупації. Можете розказати про той період життя, як оборонялося місто?
Ну, це правильно буде назвати не ТРО, а ДФТГ, тому що це був підрозділ, який народився 24 лютого в 6 ранку. Були небайдужі мешканці, які захотіли бути причасними к обороні свого рідного міста, своєї рідної громади. Дуже швидко ми зібралися, вийшли в комунікацію з поліцією, вийшли в комунікацію з підрозділом, які перші тут зайшли на територію. Це вже наприкінці лютого це були батальйони Кульчицького, 81-ша аеромобільна бригада. І ми разом пробули з ними приблизительно 100 днів, вийшли зі Святогірська 2 червня своїм підрозділом по взаємодії з штабом. Ну і вже потім повернулися 12 вересня. Місто перебувало приблизно 3,5 місяця в окупації. Ну, це окрема тема.
А пам'ятаєте перший день 12 вересня, коли ви приїхали після деокупації? Ваші особисті враження як людини, яка знала це місто до і побачила його після?
А нам дуже було важливо побачити людей, які тут залишилися і були в окупації. А ми, хоча і не могли дійти до цього міста пішки під час окупації, ми знаходились на горі, ми мали змогу доїжджати до Лаври, ми були в Лаврі, спускалися, спостерігали за містом. Тобто сказати, що втратити зв'язок з містом, ні, такого не було. Ми знали, що відбувається, і контролювали всі події, які були на території, на окупованій території тимчасово Святогірська. Тому коли ми вже заходили, наша головна задача була швидко зробити координаційний гуманітарний центр, штаб. Ще раз кажу, що не було зв'язку, не було жодної комунікації. І ми вирішили на цей штаб, який координаційний, і сьогодні він працює, залучити людей, які були в окупації, і дати можливість, щоб вони його очолили, для того, щоб більш довіри було до влади, яка повертається, і це спрацювало. Насправді у нас зараз дуже гарна комунікація з координаційним штабом волонтерський. Це було навмисно зроблено, тому що потрібно було просто з людьми заспокоїти їх, сказати, що нічого страшного не буде, не буде якогось там засудження і все таке інше. І от на сьогоднішній день у нас це спрацювало, і ми вже сьогодні люди гуляють, удивляються, якщо бачать кого-то в бронежилеті, в шлемі, тому що вони вже в принципі звикли до такої більш, ну, давайте так, не звикли, а забули Забули часи окупації.
Ще раз повернуся до 12 вересня. Які були настрої у людей? Як зустрічали люди новину про звільнення міста?
Перше заходила поліція, Національна гвардія, і вони взяли на себе перший оцей емоційний виплеск людей. Люди їх зустрічали, раділи. У нас головний поліціянт, який зараз очолює відділ поліції, він йшов перший, його люди обіймали. Тобто він саме перший взяв <laughs> всі головні лаври цього повернення. Люди раділи, вони насправді деякі боялися, що будуть якось їх засуджувати, а насправді люди хотіли повернення тут України, і воно відбулося, і це головне. Люди втратили багато ваги. За 3,5 місяці приблизно 15-20 кілограмів кожна людина втратила. Чому? Тому що росіяни намагалися навіть зробити якусь гуманітарну там логістику або годувати людей.
Скажіть, а скільки людей перебувало в період окупації в місті і скільки є зараз?
Коли ми зайшли і пройшли стабілізаційні заходи, то ми нарахували приблизно 550 людей. І в нас є інформація, що приблизно 150 людей уйшло з росіянами. Тобто це переважно ті люди, які комунікували, намагалися очолити якісь адміністрації, створити їх. Тобто вони в більшості своїх случаїв були або задіяні в вивозі майна Святогірська, або вони намагалися очолити там якісь певні адміністрації там, і все таке інше. Тобто приблизно на той час 150 людей, які перебували до звільнення в Святогірську, вони йшли з росіянами. 550 людей залишилось. На сьогоднішній день приблизно 1000 людей знаходиться в місті Святогірську. Якщо ми кажемо про громаду, то 2800 у нас знаходиться людей на території Святогірської громади.
Стосовно проблем, які ще залишаються невирішеними, одна із них – це опалювальний сезон.
Головна проблема поки що, яка вирішується, це водопостачання і водовідведення в місті Святогірськ. Чому? Тому що це історія з водопостачанням, водовідведення мають ще питання з радянського часу, тому що була така зроблена лінія, дуже багато кілометрів цього водопроводу, і очистительні споруди вони взагалі в Лиманській громаді. Тобто тариф насправді дуже був високий, люди на той час не сплачували повну стоїмость тарифу, а вона дуже була велика. І на сьогоднішній день вирішиться питання, щоб добувати воду на території Святогірська для Святогірська і відбудувати нові очистительні споруди на території Святогірська, що зменшить і тариф, і зменшить витрати на утримання цього всього, і от насправді відновити повністю нову мережу водогону на території громади. Це дуже важне питання, але я думаю, сподіваюся, вже ми багато стадій пройшли переговорів, підготовки. Я думаю, що найближчим часом це все вже буде вирішено. Стосовно опалювального сезону, то його, на жаль, на сьогоднішній день не буде в Святогірську, тому що у нас була газова котельня, наразі вона, трубопровіди йшли по мостах, мости зірвані, і поки що газу не буде. Стосовно, чому ще одна із причин, тому що ми не маємо доступу до квартир, більшості квартир, які знаходяться у Святогірську. У нас після нашого опрацювання 609 квартир є в багатоповерхівках, але тільки ми маємо доступ до 222 квартири. Тобто до остальних вони закриті, і ми не знаємо, в якому стані там є система опалювання, не знаємо, в якому стані система водопостачання. І тому нам треба, для того, щоб під'єднати повністю, навіть якщо б було опалення, підняти дом, нам треба розуміти, що ми маємо доступ до тих квартир, і що ми не будемо мати там великі втрати енергії, води.
Стосовно опалювального сезону, як буде допомагати місцева влада це питання вирішувати? Можливо, підвіз у приватний сектор дров тощо?
Ну, насправді, це вже друга зима на сьогоднішній день без опалювального сезону. Ми працюємо з людьми максимально тим людям, які не захочуть виїхати, евакуватись з території Святогірської громади, буде надана можлива підтримка, всебічна підтримка. Наразі ми опрацьовуємо, щоб люди робили двох тарифи, міняли щотчики для того, щоб отримати субсидію двохзонні, трьохзонні. І ми постійно над цим працюємо для того, щоб люди все ж таки могли більш-менш якісно і пережити, якісно пережити цю зиму. А всебічна допомога у нас є від міжнародних організацій. Ми наразі взаємодіємо з 19 національними, 17 міжнародними організаціями. Це дуже велика підтримка, але наразі основний час у нас напрямок – це водопостачання і водовідведення.
Ми сьогодні побували у Богородичному. Місцеві мешканці сподіваються, що у них невдовзі появиться електропостачання. Чи можна їм розраховувати на це, чи наразі це можливо, чи треба таки зачекати?
Я скажу так, люди, які повертаються в населений пункт, який поки що не розмінований, це дуже небезпечно. Адамівка у нас тільки на восьмий місяць отримала електропостачання, тому що відновити електропостачання – це дуже великі кошти, це по-перше. По-друге, це треба розміновувати.
Про Богородичне, воно фактично повністю знищено. Наразі там знаходиться приблизно 35 людей. Вони кожного дня фактично отримують гуманітарну підтримку, в тому числі і їжу, яку їм, ми домовилися возити в World the Kitchen, який з нами працює вже з кінця жовтня 2022 року. І я сподіваюся, що ще раз будуть нас підтримувати. Треба чекати, треба вірити, коли фронт трошки відійде, ми зможемо більш ефективно, більш масштабно допомагати відновити території. Але на сьогоднішній день ще раз нагадую, що у нас лінія фронту після деокупації практично не змінилась. Вона по напрямку у нас приблизно 35 кілометрів до перших ліній, де йдуть бойові зіткнення. Тому поки що треба, певним населеним пунктам треба почекати.
Ви зачепили тему розмінування. Наскільки зараз безпечно у Святогірську, де небезпечно і як проходять роботи із розмінування?
На сьогоднішній день небезпечно Святогірськ біля водойм, біля місць, де були перші опорні і спостережні пункти і лінії зіткнення. Це весь берег річки Сіверський Донець, це міста, де є водойоми, це міста, де є лісові масиви, де мінувалося дуже багато і одними, і іншими, тому що спочатку Святогірськ оборонявся, а потім він звільнявся. І тому кожного дня піротехніки працюють потрохи-потрохи, але поки що сказати, що Святогірськ повністю розмінований, ми теж не можемо. І наразі ті, хто є тут мешканці, з ними постійно проводяться роботи, де вони, в яких зонах вони можуть перебувати, де не бажано відвідувати які місця. Але ми ще будемо не місяцями, а роками розміновувати навіть при цьому Святогірськ, тому що дуже багато забруднення вибухонебезпечними предметами.
Стосовно соціальної сфери, яка ситуація із освітою?
У нас в прошлому році працювали освітньо-консультаційні пункти, і в цьому році у нас навчання онлайн, повністю підготовлені приміщення для того, щоб діти отримували якісну українську освіту. В кожному старостату є по освітньому пункту, і в Святогірську є освітньо-консультаційний пункт. Вони працюють, діти, які є в громаді, і батьки їх не вивозять, вони отримують доступ до освіти, вони отримують доступ до консультаційного пункту і до педагогів, які тут знаходяться.
Скажіть, будь ласка, ви як керівник громади, які ваші плани, що ви хочете втілити в життя? От якщо взяти в перспективі на один рік і далі, яким ви бачите місто і що першочергово плануєте зробити?
Ну, по-перше, нам треба привести громаду всю, не тільки Святогірська, всі старостати громади до Належного життя. Це, якщо ми кажемо про Святогірськ, то повернути водопостачання, водовідведення і систему опалення. Якщо ми кажемо про старостати, це розмінування в першу чергу фермерських полів і аграріїв, щоб вони змогли працювати, щоб вони могли дати робочі місця, а також повернути і почати наповнювати дохідну частину бюджету Святогірської громади. В майбутньому ми будемо залучати інвестиції для створення підприємств, які не будуть загрожувати екологічному напрямку міста Святогірськ і розвитку екологічної стратегії, тому що Святогірськ все ж таки туристична мека не тільки Донеччини, а України. Я сподіваюся, вже завтра вона буде туристичною мекою всієї Європи. І в тому числі після перемоги к нам будуть їхати багато туристів зі всього світу для того, щоб подивитись на героїзм українських бійців, які відстоювали незалежність нашої держави. І я думаю, що це теж буде фінансове подспор'я бюджету Святогірської громади. І надалі, я думаю, що розвиток сільхозгосподарств, розвиток сміттєпереробних якихось та підприємств надасть Святогірську шанс на те, щоб жити краще, чим було до повномасштабного вторгнення.